28 січня вночі надійшло повідомлення, що троє невідомих осіб побили біля місця проживання одного із мешканців міста Чернівці. Виїхали слідчо-оперативна група. На місце події був потерпілий, який був сильно побитий, і повідомив, що в нього під час бійки в нього забрали мобільний телефон, грошові кошти, а також наручні часи. Шляхом професійних дій працівників кримінальної поліції Шевченківського відділення за допомогою оперативної інформації були встановлені особи, а також місце знаходження викраденого майна. Після чого працівники карного розшуку виїхали в місто Заставна, звідки родом були грабіжники, і на місці їх затримали і задокументували їхню злочинну діяльність. Троє молодих хлопців 97-98 років. Один із них неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення тілесних ушкоджень, а також насильство в сім'ї. На даний час зловмисникам оголошено про підозру, проводиться слідство, обрано міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.